Дякую, що ви з нами залишаєтеся. Ми продовжуємо в прямому ефірі. Третій блок «Корисні поради». Ну, я сподіваюся, ви так само активно будете телефонувати і тут. Ми тут будемо говорити про ванни. Взагалі, самостійно покрити ванну новою емаллю не складно і, в принципі, звичайно, можна. В зв'язку з тим, що підвищилися нереально ціни на будь-які навіть і послуги, і на матеріали, багато хто захоче це зробити своїми руками. Хоча іноді все-таки хочу на це звернути увагу. Краще звернутися до професіоналів, щоб не переплачувати вдвічі. Чому? Ми зараз про це поговоримо про те, як звернути увагу, наскільки дійсно професійно працює компанія, яка займається саме малюванням і реставрацією ванн. Тому, будь ласка, будьте з нами, ми за мить розпочинаємо. Так, цей блок не про грибки, не про грибок, цей блок про ванни. І не про грибок, який може з'явитися у ванній кімнаті, а про те, як реставрувати ванну. Якщо не маєте коштів на нову, а переважно більшість з нас зараз так і живе, можна зробити так, що прийдуть ваші сусіди і скажуть, ви що, нову ванну придбали? Ви скажете, ні, звернулися до професіоналів, вони провели реставрацію. Так що, будь ласка, як це зробити? 223 09 71, реставрація ванн, будь ласка, 223 09 71. Готові вас будемо слухати. У нас у студії Вікторія Свірідова, менеджер по роботі з клієнтами. Вікторія вже була у нашій студії, пам'ятаючи велику кількість дзвінків, хотіли сьогодні, щоб ви знову ж таки до нас долучилися і знову поставили свої запитання. Можливо, хтось вже десь робив реставрацію ванни, малювання, або ще є акрилові вкладиші так звані. І ви задоволені, незадоволені, що у вас там відбувається? Розкажіть нам про це також в прямому ефірі. Вікторія, вас рада бачити.
Доброго дня.
Добрий день, добрий день. Дивіться, не тому, що я вважаю, що все-таки треба звернутися до людей. Я, наприклад, сама б не взялася малювати ванну і реставрувати. Нонсенс, ніколи б цього не зробила. Але з огляду на економічну ситуацію в країні, багато хто, я знаю велику кількість випадків, коли люди самі ремонти своїми руками починають робити, самі, можливо, дійсно звернуть увагу на свою ванну. В принципі, але дуже коротко, ми зараз перейдемо, будемо говорити про компанію, дійсно, я маю на увазі, ну, не в рекламних цілях, шановні, ми тут без нас, без нічого, але що дійсно професіонали мають цим займатися. Але скажіть, в принципі, засобів для того, щоб самому зробити малювання, ну, таку процедуру для ванни своєї, зараз достатньо великій кількості?
Так, звичайно, можна придбати будь-який матеріал в інтернеті або прийти, наприклад, в будь-який інший гіпермаркет і придбати матеріал для реставрації ванн.
Угу.
Але для того, щоб якісно виконати таку роботу, це потрібно знати саму технологію і ряд підготовки для покриття ванни.
Так.
Є на сьогоднішній день емалювання емалі.
Так, нагадуйте, які способи, так.
Да, емалювання – це спосіб реставрації, самий недорогий, економний спосіб реставрації.
Угу. Угу.
Другий спосіб – це йде наливна ванна, тобто ванна покривається жидким гарячим акрилом.
Так. Це акриловий вкладиш, чи це я неправильно сказала?
І ні, це йде, ні, акриловий вкладиш – це зовсім інший спосіб, а наливна ванна – це Наноситься густа маса акрила по периметру ванни, і матеріал уже по стінкам на дно стікає по ванні.
Угу. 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 Угу.
Тобто повністю відновлюється новий колір ванни, і ванна виглядає, ну, наближено до заводського покриття.
Так, давайте ванни, хто хоче відреставрувати. Я зрозумію, що всі ще під впливом від теми грибків, але хочеться, щоб ви тут долучилися. Рубрика так у нас під умовною назвою «Все для дому». Будь ласка, хочете відреставрувати ванну, хочете самі. Можливо, самі зробили, а тепер нарікаєте. Чому так відбувається? Я зараз хочу запитати у Вікторію. Дивіться, ви зазначили, що є певний все-таки підхід має бути. І не просто... Я зараз теж можу піти, вибачте, в гіпермаркет будівничий, придбати цю емаль, прийти і просто, ну, підсушити ніби ванну, щоб не було крапелек води, і починати, скажімо так, емаль наносити. Я розумію, що з цим буде відбуватися за кілька днів, в якому це буде вигляді, бо це неправильний підхід. І є моменти, які виконують професіонали, я так розумію, починаючи з знежирення так званого, так?
Так, це йде підготовка ванни, шліфування механічним способом.
О, шліфування.
Так, на сьогоднішній день дуже багато майстрів працюють, і буває так, що зачистку роблять ванною саме ручним способом.
Угу.
Шліф шкуркою зачищають ванну, але це так, ванну, але це не враховується професійним способом, тому що ванна повинна шліфуватися тільки механічним способом.
А це повністю так от проходить? Угу.
І що стосується до покриттів, наприклад, емалі чи наливного акрилу, також треба звертати увагу, яка це йде марка матеріалу, яка йде густота, ну, там дуже багато різних показників щодо вибору матеріалу. На сьогоднішній день дуже багато з'явилось аналогів матеріалу.
Угу.
Зайшли вони на ринок реставрації ванн буквально недавно. І сказати про якусь гарантію і довготривалу реставрацію ми не можемо. Тому краще брати матеріали, які вже давно на ринку, і на них є відповідна гарантія якості.
Емалювати можна будь-яку ванну?
Так, звичайно, чугунні ванни підлягають реставрації, металічні і акрилові ванни.
Чавуні, так? Можна, так?
Так, так.
Навіть якщо вона була біла, чи там, ну, якось так раніше як будувала, то зелені були. Це не важливо. Колір може бути будь-який.
Це неважливо, да, ванну можна перепокрити в будь-який інший колір, з рожевої на білу, з білої на блакитну, тобто це немає.
Так. Чорний є варіант чорного? Бо зараз дуже модно, насправді.
Так, так, є чорні ванни і червоні, і в такому серебро, металік цвіті також є.
Є варіант? Угу. Навіть таке роблять, так?
Так, так. Ну, це дуже рідко, але буває і також замовляють.
Угу. Дві кольорові можна зробити? Ну, половину на половину. Чи такого не роблять?
<laughs> Ну, таке не замовляють.
Не замовляють?
Такої креативщини поки що не замовляють, ні, немає.
Не було? Ну, це так, жартома. Але ж всяке може бути в житті. От ви зазначили і сріблясті, навіть якщо вже замовляють, то про що може
Сріблясті, чорні, червоні – це самий такий поширюваний.
поширюване, так?
Так, так. Але, звичайно, класика йде біла ванна.
Угу. Біла. У нас іде дзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло?
Ви в ефірі.
Алло?
Так, слухаємо.
Алло, будь ласка, скажіть, будь ласка, якщо в ванні є тріщини на емалі, чи відновиться цей потім такий, ну, вид нормальної ванни, і скільки потім після неї не треба користуватися водою?
Угу. Так, давайте, прошу.
Дякую за запитання. Дивіться, якщо на ванні є якісь тріщини, подряпини або сколи, їх, звичайно, майстер всі зачищає, зашпакльовує і вже наносить зверху матеріал або емаль, або наливний акрил.
Угу.
Це повністю відновлюється. Після того, як виконана така робота, ванною можна користуватися через 1,5-2 доби.
1,5-2 доби.
Так.
Воно має підсохнути там, так?
Ну, по технології йде один день, 24 години, сушка такої ванни, але ми рекомендуємо витримати 2 дні.
Сильний запах.
Ні, зараз на сьогоднішній день матеріали йдуть без запаху, але єдине, що перед покриттям ванна обезжирюється ацетонами, тому запах їдкий, але він дуже швидко випаровується.
Ви зрозуміли, про що, що було без запаху? А. Ну, це я до того запитала, щоб було порозуміння, що краще кудись з'їхати на ці кілька днів. Ну, я маю на увазі, хто є там алергіки, чи дітей може вивезти
Запахи стоять на період роботи і десь після роботи година-півтори.
на період роботи.
Все, потім запахів немає.
Але запам'ятайте, користуватися не можна 1,5-2 доби. Не так, що вам зробили, ви одразу вирішили, знаєте, я не знаю, купатися в новій ванні. Не робіть цього. Воно може, ну, просто в роботу зроблено, що може відбутися?
Після того, як ванна вже покрилась матеріалом, в ванні не можна проводити роботи по уборці ванни не дозволяється, тому що пил може просто сісти на сире покриття ванни, і це може просто зашкодити якості ванни в подальшому.
Угу. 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 Так, в нас і додзвонювач, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Ми 3 роки назад ремонтували ванну акрилом, нам покрили ванну білим кольором, і десь через пару днів, через тиждень на всю ванну на дні сіре пятно, яке не виводиться. Може, ви нам щось запропонуєте, чим можна <laughs> його вивести?
Ви ж не самі робили.
Ні, ми визивали майстрів.
Майстрі визивали. А що це? Так, слухайте, класне запитання. Що це може бути? Що не так щось дотримали?
Або тут як себе проявив матеріал? Перше, це, можливо, до реставрації була просто ванна, дно з ржавчиною, і вона потім проявилася, або погано зачистили, обезжирили, і вона просто проявилася вже по самому матеріалу. Або могла просто попасти на ванну вода. І там, де попадає на сире покриття вода, можуть з'являтися плями – жовті, сірі і так далі. Це потрібно тільки, щоб майстер приходив і визначав, що з ванною.
Можна тепер переробити?
Так, звичайно, це можна видалити.
Можна. Видалити і знову перепокрити.
Зачистити і знову нанести новий слой матеріалу.
Але зачищати будуть не тільки там, де пляма, я так розумію, всю конструкцію, всю ванну, правильно? І заново перепокривати.
Так.
Такого ж не буває, що тільки в одному місці.
Ні-ні-ні, повністю ванна перепокривається так, щоб колір був однорідний по ванні.
Повністю, да? А коли акрил, скільки не можна користуватися? От залили, зробили, залили, так, акрилом теж?
Є різні марки матеріалу, це від однієї доби, тобто один день не можна користуватися, максимум це 4 дні.
Ага. Так. Угу.
Зараз ще поговоримо, як доглядати за такими ваннами після того, чи можна використовувати засоби. Але є додзвонювач, я знала, що буду телефонувати. Говоріть ви в прямому ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажите, пожалуйста, я бы хотела узнать, можно ли чугунную, не металлическую, а чугунную ванну сделать реставрацию? Это первый вопрос. Второй вопрос, насколько это пыльно? Вот если все-таки в квартире ремонт и делать реставрацию ванны, насколько это вот пыльно?
Угу. Угу.
И какой гарантийный срок? Есть какой-то вот использование ванны после реставрации?
Дякуємо.
Спасибо.
На сьогоднішній день існують вже такі технології, якщо звертаєшся до професіоналів. Шліфовка ванни йде на влажній ванні, тому зачистка і підготовка ванни це йде без пилу робота.
Без пилу?
Так, без пилу робота. А що стосується гарантійного терміну, то дивлячись, який ви спосіб обираєте, якщо це емальоване покриття, наприклад, слугує в середньому від 5 до 8 років, дивлячись, хто як за ванною притримується по догляду.
То скільки? Так.
А якщо це наливні ванни, то це в середньому до 10 років слугує покриття.
Угу. А вкладиші ці акрилові?
Акрилові вкладиші, в них іде гарантійний термін від 5 максимум до 10 років.
Користуєтеся попитом акрилові вкладиші?
На жаль, зараз акрилові вкладиші не користуються попитом. По-перше, дуже висока ціна.
Ціна.
Ціна дуже висока, і по якості вони йдуть тонші, ніж акрилові ванни, і по якості вони уступають все-таки наливному способу, наливному акрилу, так.
Все-таки краще або емалювати, грубо кажучи, або акрило.
Акрил, так.
Угу. Ну, я хочу, щоб глядачі знали про це, так? По-перше, ви вже кілька, знаєте, ви під час нашої розмови зазначили, як правильно навіть зрозуміти, чи професіонали, чи ні. По-перше, має бути все-таки проконсультувати, як користуватися і коли починати користуватися після того. Правильно мають провести підготовчі роботи. А, до речі, неважливо, чи то емалювання або налиття акрилом, підготовчий процес однаковий, або жир однаковий.
Так. Однаковий підготовчий процес, але різні методи.
Угу.
Якщо це емаль, то це виключно нанесення йде кістю, в декілька пензликом, так, пензликом декілька слоїв.
Ага, це пензликом, так? Так. Угу. Угу.
А якщо це йде наливний акрил, то це просто густа маса в 4 кілограми наноситься на ванну.
4 кілограми
Так, ну вона залишки майстер прибирає, але по технології 3,5-4 кілограми йде на ванну.
на ванну. Можете навіть взятися, я не знаю, в ванні там 40 років. За такий теж беретесь?
Так.
Беретесь?
Так, любі ванни підлягають реставрації ванн і немає значення. Є такі ванни, які навіть мають вже такі тріщини, які потрібно просто сваркою робити. Це також виконується і повністю відновлюється.
Є додзвонювач у прямому ефірі.
Алло.
Говоріть.
Алло, добрий день.
Говоріть.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, може, я прослухала і тільки вас включила. У мене ванна чугунна, 27 років вже, і вона дуже вже в жахливому стані вже, тому що вже чугун видно. От я би хотіла дізнатися у вас, що краще для такої ванни підходить, яка реставрація, і скільки це буде коштувати?
Дякуємо. Зрозуміли. Чому ви долучаєтесь так пізно? О 13:10, щоб завжди включалися до телеканалу Київ. Буду сваритися з усіма вами. Ми ж тут працюємо для вас. 13:10, швиденько берете обід якраз. Ну, 2 години довгенько обідати, але все одно долучаєтеся, слухаєте нас, телефонуєте. Сьогодні бачите, як активно телефонували. Прошу.
Якщо вже ванна в такому незадовільному стані і є видно тріщини і чугун, саме тому саме в вашому варіанті найкраще і підійде це наливний акрил, тому що там іде товщина покриття набагато вища, тому що емальоване покриття там іде від 1 до 1,5 мм товщина слоя, то наливний акрил саме вам підійде.
Дякуємо вам. Угу. Акрил, так? Угу.
Що стосується ціни, то в середньому це ціна йде від 800 гривень до 1400 гривень.
Максимально 1400.
Максимально 1400, так.
Угу. Угу. Почули ви нас? Почули. Прямий ефір продовжується, залишається хвилин, 5 десь. Ви в ефірі, говоріть.
Добрый день.
Добрий день, говоріть.
Подскажите, пожалуйста, можно ли самостоятельно старую чугунную ванну реставрировать?
Добрий день.
Ми ж тільки що про це говорили на початку. Дуже коротко прошу. Далі ще два дзвінки приймемо. Телефонуйте одразу.
Дякую.
Нагадайте, повертаємось до початку нашої розмови. Нагадайте, чому краще все-таки самому це не робити.
В домашніх условіях можна зробити самостійну реставрацію ванни, придбавши матеріал просто в магазині, але це не буде на той термін, наприклад, на 5-10 років, як це виконують компанії з реставрації ванн, тому що вони в компанії предлагають найбільш якісніші матеріали, і вже майстри мають певний досвід роботи по підготовці ванни і нанесенню того чи іншого матеріалу. Тому, звичайно, ви можете зробити самі самостійно в домашніх
Але не забудьте про підготовчий етап, знежирення правильне, не забудьте про це все, зачистки там.
зачистку ванни, так, і треба дуже прискіпливіше ставитися до вибору матеріалу, тому що його зараз дуже багато існує і покривають, в принципі, <laughs> чим завгодно, але треба звертати і дивитися, який саме матеріал краще обирати.
4 хвилини. Є додзвонювач. Після того один дзвінок приймемо, ну вже дійсно швиденько будемо говорити тоді. Ви в ефірі.
Алло.
Говоріть.
Добрый день.
Добрий день.
Говоріть.
Будьте любезны, значит, у меня ванная старая тоже, чугунная. Она имела покрытие, эмалевое покрытие, но оно немножко в некоторых местах скололось. Ну, какие-то там трещинки незначительные. Можно ли возобновить, сколько это будет стоить, пожалуйста? Не акриловое, а эмалевое покрытие меня интересует. Пожалуйста.
Дякую. Ще раз нагадайте, якщо такі маленькі, все одно ж треба всю ванну робити, чи як? Ну, нагадуйте так.
Звичайно, якщо є часткові такі пошкодження ванни, то ванну потрібно тільки повністю реставрувати. Ваше покриття, на те, яке почало вже відшаровуватись, знімається повністю і наноситься новий матеріал. Зняття старого покриття в середньому ціна йде від 100 до 200 гривень, і нанесення нового матеріалу, емалі, наприклад, це коштує 550-600 гривень.
Так. Ну, акрил, бачите, дорожче.
Акрил дорожче, так.
Так, ще раз, акрил від 8 сотень до 1400, емаль від 5 сотень до 8 сотень.
800, 800.
Але це без підготовчої роботи. Зняття ще 200 до 200 гривень.
Так, зняття окремо рахується, так.
До 200. Так, як доглядати за емальованою ванною? Так, як завжди, традиційно, засоби є.
Ну, взагалі-то після реставрації ви використовуєте, да, як завжди, обичні миючі засоби.
Як завжди.
Єдине, що якщо приміняється до чистки ванни якісь кислотні миючі засоби, то з часом ванна просто може втратити блиск і вкоротити собі гарантійний термін експлуатації. Тому краще більш такі гелєві, кремові миючі засоби.
Акрил так само доглядаємо, да?
Так, акрилові ванни також.
Також доглядаємо, все добре. Я пам'ятаю, ви колись говорили, що є, і це, напевно, вкладиш, коли дуже треба обережно, щоб нічого не впало. Це з вкладишами.
Да, якщо йде послуга ванна в ванні, то при догляді після установки такого вкладишу потрібно більш ретельніший догляд за такою ванною. В ванну не можна, щоб падали якісь важкі предмети, наприклад, там пляшки чи якісь там душові лійки. Це не бажано, тому що може просто получитися тріщина. Так, так. При наливному емальованому покриття він більш іде еластичніший матеріал.
Угу. Я рада вас була сьогодні бачити.
Також дуже приємно.
Телефонувала, які ви сьогодні молодці, Боже. Завтра так само, о 13:10 ми продовжимо, 3 цікавих теми буде. Завтра сімейне право, я коротко вам про це озвучила, розлучення, якщо так сталося, договір на утримання з одного з подружжя, аліментні зобов'язання. У другому блоці ми піднімемо для жінок, вже починаємо так жіночий, хоча завтра п'ятниця, але перед жіночний такий тиждень, завтра теж день. Гінекологія у нас буде, все-все стосовно цього, тому, будь ласка, також долучайтеся. В третьому блоці Київ мистецький, в театральне мистецтво зануримося, тому завтра цікавий день буде. Я сподіваюся, також активно телефонуватимете. З вами побачимося.
Так.
Обов'язково. Вікторія Свірідова, менеджер по роботі з клієнтами, була гостем сьогодні.
Ми завершуємо цей блок, цей ефір. Далі у нас новини і новини спорту. Після того, вкотре з вами зустрічаємося, спілкуємося з депутатами Київської міської ради. Сьогодні це буде Алла Шлапак, депутат Київської міської ради, 35 округ, Печерський район. Будь ласка, активно до нас долучайтеся. На сьогоднішній день Алла Шлапак є членом постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Отже, ми говоримо про соціальну політику, зокрема про підвищення цін на хліб, і будемо говорити про проблемні питання у сфері медицини. Будьте з нами, не перемикайте. Дуже скоро побачимось.